Дуже рада вас вітати на вашому найулюбленішому подкасті, де ми говоримо про найгарячіші тренди криптовалют. Мене звати Світлана, і я з радістю буду вашим провідником у світ крипти. Ми ще з вами не обговорювали успіхи українців у криптоіндустрії. А чи знаєте ви, що українці є лідерами у світових рейтингах володіння криптовалютами, посідаючи перші місця? Наразі понад п'ять з половиною мільйонів осіб або майже тринадцять відсотків від загальної чисельності населення України володіють криптовалютами. Бізнесмени і навіть депутати оголошують про свої криптовалютні активи. Очевидно, що українські громадяни в першу чергу інвестують у найпопулярніші криптовалюти у світі, такі як біткоін та ефір. Але варто відзначити, що в Україні також існує власна криптовалюта, про яку мало хто знає. Давайте сьогодні більш детально розглянемо токени та криптобіржі, зроблені українцями та визнані у світі. Тож нагадаємо собі, а що таке токен? А токен у перекладі з англійської – це жетон, символ, це цифровий сертифікат, який гарантує зобов'язання компанії перед його власником. Токени можна назвати криптовалютним аналогом акцій або цінних паперів, з тією різницею, що контроль за всіма транзакціями здійснюється через технологію блокчейн. І так, з чого ми почнемо? А почати б я хотіла з першої криптовалюти, яка має назву Карбо. Це електронний карбованець. Ця криптовалюта, як її позиціонують, орієнтована на українського користувача. Це перша українська криптовалюта, створена у травні дві тисячі шістнадцятого року анонімними розробниками. Назву «карбованець» розробники пов'язують зі старою грошовою одиницею України. На даний момент токен коштує нуль цілих чотири сотих долара. Але під час буму криптовалют у дві тисячі вісімнадцятих роках його ціна піднялась майже до двох доларів. І про карбо заговорили українські політики. Саме тоді з'явилися перші напрацювання законопроекту про криптовалюти. Станом на лютий дві тисячі двадцять першого року капіталізація цієї крипти складала три мільйони доларів. Другою у нашому списку є криптогривня. Скорочення це ю ей ікс. Ця криптовалюта являється стейблкоїном, який прив'язаний у співвідношенні одного до одного до української гривні. Тобто його ціна завжди дорівнює одній гривні. Запуск відбувся у лютому дві тисячі двадцятого року. Тоді випустили першу партію ю ей ікс – один мільйон токенів. Для підтримки стабільності та забезпеченості токена ю ей ікс застосовано метод, що дозволяє підтримувати єдине резервне співвідношення між токеном криптовалюти ю ей ікс та пов'язаним з ним активом у фіатній валюті, тобто гривні. Цей метод отримав свою назву Proof of Reserve або доказ резерву.
Криптогривні забезпечені реальними гривнями, отриманими внаслідок продажу біткоїнів, за рахунок інвестицій засновника проекта Михайла Чобаняна. Фактично, для забезпечення криптогривні він продав п'ять одиниць криптовалюти біткоін. При цьому було отримано один мільйон гривень, які зберігаються на кількох банківських рахунках. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Пам'ятаєте Котляревського? На криптобіржах є свій Еней, і він теж українського походження. Скорочення цю криптовалюту називають H або Еней. Українська блокчейн-платформа із власним токеном з'явилася у лютому дві тисячі сімнадцятого року. Зараз він потрапив у лістинг двох великих криптобірж, в тому числі української WhiteBit, про яку ми поговоримо пізніше. Проект започаткував українець Антон Кобринець. Екосистема Енею включає N F T Marketplace та навіть декілька ігрових проєктів. Один з них має назву Eneas Coin Legends. Та й не тільки ай ті-фахівці є ініціаторами створення нових токенів. Харківський футбольний клуб запустив власні N F T-токени. Це перший футбольний клуб в Україні, який здійснить випуск N F T-токенів для своїх фанів. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять представив токени у вигляді унікальних карток з гравцями, а також фотографії, відео та інші колекційні речі. Трошки інформації для шанувальників футболу. Картку із зображенням двадцятиоднорічного півзахисника Дмитра Криськіва було продано за бі ен бі, що було у конвертації на гривні близько двох тисяч вісімсот тридцяти двох гривень. Перша колекція з дев'яти карток продавалась у форматі аукціону зі стартовою ціною нуль один або нуль п'ятнадцять бі ен бі за один N F T. Це близько півтори чи двох тисяч гривень. До колекції увійшли картки зі зображеннями футболістів харків'ян Владислава Дмитренко, Артема Габелка, Дмитра Криськіва, Амара Квакіча та Марлісона. Підтримав модну тенденцію створенням N F T і футбольний клуб «Шахтар». Керівництво донецького клубу разом із криптоплатформою Binance теж випустили ексклюзивну N F T-колекцію. сьомого травня дві тисячі двадцять другого року стартував аукціон із продажу футболок донецького клубу з підписами гравців та тренерів, у яких футболісти грали благодійні матчі у рамках туру Football for Peace. Загалом на торги виставлено одинадцять таких N F T-продуктів. Стартова вартість такої футболки десять бі ю ес ді ті, так повідомив офіційний інстаграм гірників. В подальшому N F T можна зберігати як унікальну цифрову річ або продавати за вищою ціною, чи влаштувати аукціон. Власні N F T-токени створив і український агрохолдинг, який виробляє курятину під брендом «Наша ряба». У вересні компанія продала на аукціоні двадцять одноіменних токенів та отримала сто шістдесят тисяч гривень.
А гроші пообіцяли передати на благодійність. Недаремно Віталік Бутерин, співзасновник Ethereum, сказав, що блокчейн і криптовалюти – це найбільша технологічна інновація після інтернету. Вони змінюють гру правил у фінансовій системі і відкривають нові можливості для індивідуальної свободи. Ну що, тепер переходимо до більш масштабних проєктів. Розглянемо найбільші українські криптобіржі. Одна з найбільших європейських централізованих криптобірж, яка входить до топ три найнадійніших із найвищим рейтингом безпеки, це є біржа криптовалют WhiteBit. Українська криптовалютна біржа з понад двома мільйонами користувачів. На біржі представлено понад триста п'ятдесят торгових пар криптовалют. Проект запущено у дві тисячі вісімнадцятому році українськими фахівцями. Засновником і сі і о є Володимир Носов. Сьогодні у команді сервісу працює понад тисячі працівників, а постійними користувачами платформи є мешканці понад ста дев'яноста країн. Криптобіржа є центральним елементом екосистеми WhiteBit, в яку входить кілька продуктів: децентралізована біржа WhiteSwap, система для обробки криптоплатежів WhitePay, пі ту пі-платформа для обміну криптовалют Bitcoin Global та багато всього іншого. І хоч біографія цієї криптобіржі є суперечлива, вона зробила великий вклад у розвиток криптоіндустрії в Україні. У дві тисячі двадцятому році створено Гагарін Шоу – розважальне шоу про криптовалюти за участю знаменитостей. У дві тисячі двадцять першому році відбулася інтеграція з Монобанк. Також компанія стала спонсором конференції Blockchain ю ей в Києві третього листопада дві тисячі двадцять першого року. Але найактивніший період розвитку криптобіржі був дві тисячі двадцять другий рік. Тоді почалося партнерство з мобільним оператором lifecell та зі змагальною платформою для багатокористувальницьких онлайн-ігор FaceIt. Також відбулася інтеграція з українським сервісом Дія, що має спростити криптоперекази на потреби постраждалих від війни в Україні. А ще біржа WhiteBit створила платформу для збору коштів для допомоги зе ес у та українцям, що постраждали в результаті війни в Україні. WhitePay стала партнером United двадцять чотири, надавши можливість приймати пожертви у більшості валютах світу та понад ста криптовалютах. Також усім відомий випадок, коли гуртом «Калуш» був влаштований благодійний аукціон по продажу рожевої панами та кришталевого мікрофону з Євробачення дві тисячі двадцять другого року. Володарем кубку стала саме біржа WhiteBit, зробивши найбільшу ставку у розмірі дев'ятсот тисяч доларів, а на зібрані кошти фонд Притули мав купити комплекс безпілотників. Але не дозволяйте, щоб позитивні сторони затуманювали вам очі. З іншої сторони, у березні дві тисячі двадцять третього року За результатами власного розслідування громадська організація «Нон-стоп» звинуватила біржу у легалізації та відмиванні грошей депутатами проросійських партій, заборонених в Україні. На звернення організації суд зобов'язав перевірити факти фінансування WhiteBIT бізнесменів. Сподіваємось, що звинувачення не будуть підтверджені, а біржа зможе і надалі працювати в інтересах України. Kuna Exchange. Мабуть, це найбільша криптовалютна біржа в Україні. Заснував її у дві тисячі п'ятнадцятому році українець Михайло Чобанян, про якого ми вже сьогодні згадували. Проект має безліч власних продуктів: внутрішній токен кун, платформа процесингу платежів та ей пі ай для створення додатків на базі Куна. Сервіс дозволяє фізичним особам обмін гривнів і доларів на криптовалюту і у зворотньому напрямку. До речі, обмін російського рубля було припинено після вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. Станом на січень дві тисячі двадцять першого року добовий обіг куна перевищував чотири мільйони доларів. Також криптовалютна біржа має певне визнання. Знову ж таки, у дві тисячі двадцять першому році вона визнана номером тринадцять серед найкращих технологічних стартапів України за версією Forbes. Компанію оцінили у сто мільйонів доларів та найкращим проєктом у сфері блокчейн за версією PaySpace Magazine Awards дві тисячі двадцять один. З дві тисячі двадцять другого року криптобіржа веде активну діяльність та навіть створила криптофонд Aid for Ukraine на підтримку Збройних сил України. За допомогою цього криптофонду вдалося зібрати близько шістдесяти мільйонів доларів. І завершую наш перелік, але не вклад українських ай ті-фахівців у криптоіндустрію, платформа для інвестицій у криптовалюти Everstake, яку започаткувала українська компанія Ethic Lab на початку дві тисячі вісімнадцятого року. Загальна сума інвестицій, зроблених на Everstake, сягає близько п'яти з половиною мільярдів доларів. Після повномасштабного вторгнення в Україну компанія Everstake пожертвувала Україні десять мільйонів доларів у криптовалютах. Окрім пожертви Aid for Ukraine, Everstake передала іншим ініціаторам шість з половиною мільйонів доларів. А тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що Everstake у рамках ініціативи «Армія дронів» передала Силам оборони України п'ятсот безпілотників «Пегас». Як ви бачите, українські учасники криптоіндустрії є найбільшими меценатами та серйозним тилом для української армії в найскрутніші часи. Пишаємося ними. І хоч українські біржі не є великими гравцями на світовій арені, їх наявність свідчить про великий досвід та інтерес серед українців до сучасних тенденцій. Раджу вам активно освоювати нові знання та вдосконалювати свої навички. Я дуже ціную вашу присутність у цьому подкасті та радію, що ви вкладаєте час і зусилля у свій розвиток.
Нехай ваші інвестиції завжди приносять успіх та процвітання, а ви залишайтеся відкритими до нових можливостей та будьте готовими до змін. Чекаю на ваші вподобайки та пишіть в коментарях, які саме теми вам найбільш цікаві. До зустрічі в наступному подкасті!